Йдемо далі. Доброї ночі. Ми вже йдемо з Майдану, точніше з вулиці Грушевського. О, знову щось почалося. Це так, пару салютиків пустили хлопці. Руслан, а ну скажи, як тобі ця нічка?
Це ніч спокійна. Напроти спокійно, можна навіть зняти маску, бо насправді порівняно з попередніми днями тут є чим дихати. Мені здається, що той факт, що з вступом у силу закону така велика кількість тут стоїть людей і зовсім не боїться наслідків, свідчить, що люди перестали боятися. А це, мабуть, найголовніший успіх тих подій тут. Неважливо, як все закінчиться, але те, що люди перестали боятися, це вже велика перемога.
Свої перемагають.
Свої завжди перемагають.